А чи знаєш ти, що спільного між торнадо і бубликом і що їх поєднує зі швейцарським астрономом, математиком Полом Гульдіним, який народився 12 червня 1577 року? Форма бублика – це тор, тобто геометричне тіло, що утворюється обертанням навколо осі, котра лежить у одній площині з колом, але не перетинає його. Торнадо – це атмосферне утворення з обертальним рухом повітря навколо певної осі. В той час Пол Гульдін, який написав відомий трактат «Центр ваги трьох типів величин», займався також розрахунками об'ємів та площ поверхонь тіл, утворених обертанням плоскої фігури навколо осі. Тому у другому томі трактату він розмістив дві теореми про об'єм і площу поверхні тіла, утвореного обертанням плоскої фігури навколо осі без спільних точок з віссю. Свого часу їх сформулював, але не довів Папп Олександрійський. Сьогодні ж ці теореми мають назву теореми Паппа Гульдіна. Перша теорема Паппа Гульдіна стверджує, що площа поверхні, утвореної при обертанні лінії, що лежить в площині, цілком по одну сторону від осі обертання, дорівнює добутку довжини лінії S на довжину кола L, яке пробігає центр мас цієї лінії. Наприклад, для тора радіусом R велике і радіусом кола R маленьке довжина лінії S дорівнює 2πr, а довжина кола для центру мас L дорівнює 2πr велике, звідки площа поверхні тора S помножити на L дорівнює 4π в квадраті помножити на радіус тора і на радіус кола. Друга теорема Паппа Гульдіна стверджує, що об'єм тіла, утвореного при обертанні фігури, що лежить в площині цілком по одну сторону від осі обертання, дорівнює добутку площі А фігури на довжину кола L дорівнює 2πr, яке пробігає центр мас цієї фігури. Наприклад, для тора радіусом R велике із радіусом кола R маленьке площа кола дорівнює πr в квадраті, а довжина кола обертання центру мас дорівнює 2πr. Звідси об'єм тора дорівнює добуток площі кола на довжину кола обертання центру мас, тобто 2π в квадраті помножити на радіус кола в квадраті і на радіус тора. Теорема Гульдіна виявилася важливою у розвитку математичного аналізу і геометрії. Вона знайшла застосування у вирішенні різних задач, включаючи розрахунок об'ємів тіл, утворених обертанням плоских фігур. Також вона була використана у фізиці та інженерії для моделювання руху тіл та обчислення їх характеристик. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео!